Дев'ятий пункт. Надати дозвіл на Малинській міській раді на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки. Це Городський старостинський округ. Земельну ділянку Держгеокадастр нам передав.
А де це воно?
Я точно не пам'ятаю, там ситуація яка. Держгеокадастр проінвентаризував, а на цьому місці є людський пай. Тобто вони при інвентаризації вони не звернули увагу на те, що є пай.
Мгм.
Людина зараз не може його вкинути в базу і виходить так, що нам потрібно зробити інвентаризацію, цю земельну ділянку зменшити з 18 гектарів на 16, і тоді в людини не буде далі ніяких проблем з оформленням.
Мгм. Мгм.
10-й Скорбота. Хочуть розширити межі кладовища
Мгм.
чеського, бо там вже немає де хоронити, і там якраз в садку можна додати 25 соток. Пункт 11 це в Луках. Ставок хочуть взяти в оренду, тому що там якісь хлопчики самовільно вони там займаються, нікого туди не пускають, розказують, ми зарибили.
Мгм. Хто це наш хоче?
Це призма хоче.
Я понял.
Пункт 12. Торговий дім Троїцький. Відмову наданні дозволу на укладання договору оренди. Пункт 13. Надати дозвіл на поділ земельної ділянки. Земельна ділянка ОЖБ знаходиться в оренді. Вони люди поділили будинок, тепер хочуть поділити і земельну ділянку для того, щоб кожного був свій окремий договір.
Є які запитання?
Нема.
Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації, передачу у власність земельних ділянок для ведення товариства сільського господарства виробництва Романа.
Ще і 23 разом. От давайте разом і 23 розглянемо. Бо воно буде на сесії як одне.
Ну, добре. Давайте.
Да?
Да.
Да?
Давай. Слухай.
Це все стосується людських паїв. Люди оформляють право власності на
Питання є? Нема.
Так?
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Значить, йде у нас слідуюче питання про надання дозволу на виготовлення звіту без грошової оцінки земельної ділянки. Луценко Ольга Георгіївна.
це піонерлагер, привітне, договір оренди укладений, хочуть вони викупляти.
Питання будуть? Аркадіївна. Все, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Шосте питання про надання дозволу на розробку технічної документації з експертної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої по вулиці Романенка біля будинків 1.
Це товаротранспортна, те, що я й казав, зробимо експертну грошову оцінку і виставимо дану земельну ділянку на продаж.
За, хто? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Тут що у нас?
Горинський старостинський округ, змінюємо цільове призначення земель запасу земель резерву і будемо виставляти на аукціон.
А це де? Саме?
Горинський старостинський округ.
Ну, він же великий, я ж питаю, де воно приблизно.
Десь є карта, можу вам скинути.
Дівчата, нема карти.
Воно розкидано все.
Ну, щоб не біля мене там, що воно чи де. Ти не готов сказати.
Не готов сказати. Я думаю, що ні.
Тебе потім повідомлять.
Там.
Я потім да.
Так, у мене ручка.
Дивіться, я, Галя, познач собі, що зробити карту по цих земельних ділянках.
Дівчата, а дайте ручку.
Та нема.
І перекинеш мені, я скину
Дайте ручку.
Я зараз піду візьму.
Миколу Васильовичу.
Вже паузу.
Що треба?
Ручку.
Ну, до мене є ручка.
А он, Андрій, є ручка?
Є ручка, я не користуюся.
Є. На. На.
Синя, да?
Синій, синій.
Питання будуть?
Питання є, питання нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Восьме питання про надання дозволу на розробку детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади.
Дивіться, 1-1 плюмерія, це що напроти Олмі будують.
А що воно там таке? Продуктовий магазин, так?
Да. Мало. Зараз вони просять дозволу на розробку детального плану, а по детальному плану ми будемо бачити, яка поверховість буде, яка площа забудови.
Ну, якщо то він.
Отут воно цікаво, для будівництва, воно було для будівництва, так?
Воно було для
Для житлового, а зараз вони перейменують на торгівлю.
Може, будуть здавати в оренду.
Це його.
1-2 Сергій Віктор Сергійович, це цей військовослужбовець, який зараз проходить службу у нас у військкоматі.
А те, що хотів, не знаю.
Гараж, да, гараж. 1-3 у людей є у власності земельні ділянки, хочуть розробити детальний план для зміни цільового. Добрий день, а ви, мабуть, не сюди.
На сесію вже. Ви ж на сесію?
Да, а що
Ще комісія йде. Ви можете приходити.
А комісія яка? Земельна?
незаконності і так далі, по 14.30 написано.
Ні, це не тут.
А де ж може бути, я не
Бо я думаю, що перший заступник або в великому залі.
Може бути великому
Мала зала.
Мала зала.
Все, тоді чекайте. Ми закінчимо через 1,5 години.
Я піду погуляю.
Ну, подивитись, може десь вас перенесуть.
Може. Далі що? Все, більше немає нічого?
Так, більше немає нічого.
Все, питання є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримали? Одноголосно прийнято. Так, про следующее питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок.
Ворсівський старостинський округ. Затверджуємо зміну цільового призначення, де що будемо ділити, де що будемо виставляти на аукціон. А те, що будемо ділити, після того, як поділимо, то виставимо на аукціон.
Щось ну дуже багато.
А це що це за земля?
Запасу резерву.
Чуєте, Павло Миколайович, а у нас військовослужбовці звертаються, ну я знаю, що зараз ми не можемо їм надати, але вже багато заяв.
Я знаю.
Дуже багато.
Багато. Ну, просто ми зараз запас, ви розумієте, я ще до чого питаю.
Не буде чого цього.
Після там є ще земельні ділянки, які не проінвентаризовані.
Ну, щоб ми це враховували, ви ж розумієте, що це ж, ми ж це не можемо не задовольнити ці заяву.
Да? Да?
Це ж таке питання чутливо.
То що, голосуємо? Все, ставлю на голосування про дев'ятий пункт. Хто за? Проти, утримались одноголосно. Так, десяте. Про внесення змін у договір оренди ТОВ «Рибальський хутір» на земельну ділянку знаходиться на території Малинської громади. Є питання по цьому? Якщо нема, то рішення.
Ну, так. Рибацькі хути робить, корішки ставок.
Да. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались одноголосно.
Голосує.
Ну, реально пахнет, ну, классно пахнет. Що за? Такі два. Вірно.
Хто не привикає час.
Да. А вчора опять виглядали на
Ну, свої хватає мені.
Я кажу, не записуй, як активісти, але голови у нас не буде вісім що молодий.
І 11 питання про внесення змін до договору оренди земельної ділянки ПМП «Полісся».
Там доповідає, це, як це, заявник є, якщо треба, може позвонити.
Хто це?
ПМП Полісся.
Хто це він такий? Назвіть.
Не він заявник, там є індюк старший.
А, він Дюк теж, да?
Індюк старший.
Це він його уповноважив, да?
Да, він його уповноважив. Буде питання чи нема?
Заяву підписував індюк.
Все, ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались, одноголосно. Ви успіваєте, Аркадій? 12 питання. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, розташованої на території Малинської міської територіальної громади. Агрофірми Малинська. 7 на 25 років. Трохи це багато 25 років.
Ну, не багато собі підтримують, тому що там дуже великий капіталовкладення йдуть.
Я вже почув. У вас якісь питання є?
А це були по аукціону земельні ділянки?
Да.
Аукціон, невитребовка.
А нас не, скажімо так, не скажуть нам, що ми спеціально такі умови аукціону, щоб ніхто інший не зайшов, а тепер міняємо умови.
Ні.
Що там заходили? Заходили.
Ні, ну,
Але ці люди давали більшу ціну і вони перемагали в аукціон.
нічого.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Так, 13 питання про укладання договору оренди на невитребувані та неуспадковані земельні частки паї.
Ворсівський старостинський округ, індуси, закінчуються номера.
Ну, це так не говорить індуси, це так якось не звучить, що ми якось так, да, там є це організація, то як індуси, це, знаєте, африканці,
Чого? Вони самі себе так позиціонують.
Афроамериканці.
афроамериканці біжать, коли їх неграми називають, то може ті ще будуть обіжати, коли вони будуть якісь там
Покладуть суду на паспорт.
Хто свидетель? Я свидетель.
Я так і знав.
Ні, це більше.
Є питання?
Це я знаю.
Ніхто нікого не знав.
Може вони вже не індуси, а бірчани якісь.
Да.
Чи звідки вони?
Ставлю на голосування.
Вони більше.
Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. 14 питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок на території Малинської міської територіальної громади.
Ворсівський старостинський округ, те, що ми затверджували по Проекти по зміні цільового призначення. Деякі земельні ділянки потрібно ще поділити, бо вони більше 20 гектарів.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались?
Слухай, це воно раніше ніхто не бачив усі острівці, що це.
А там у них, видно,
Не питав. Там є все.
Добралися, да, вже.
вони ж поетапно говорять, просто ви таку причищають, причищають.
Я бачу, що говорять, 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 говорять. Обложили.
Так.
Скоро на колону пройдемо.
Та не буде потім.
Про продовження надання користування мисливських угідь на 49 років.
Продовження. Це діюче угіддя.
Да, це нормальні люди, да.
Не знаю, чи нормально, але ставлю на голосування. Хто за? Проти? Аркадіївна проти, так? Ні? Все, одноголосно.
Аркадій Володимирович давно вже у вас працює.
Да.
Я знаю, що Віктор Григорович сказав, що ти не звертався раніше там по допомогу на старостат. Вони там якісь там коси пили, щось такі, скажімо, господарські питання вирішили.
16 питання про затвердження звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності вулиці Немініхіна 9А з метою її викупу.
Тут треба проставити у пункт 4, до якого числа вони мають сплатити дані кошти.
А що ви хочете, щоб в цьому році сплатили? Да?
А сума яка тут?
179 тисяч.
Тут вони такі, що це вони?
А ви скільки гроші візьмуть?
Я не знаю. Ми розчитували на 100.
Що це вони?
До 31.12.2025 моя пропозиція.
Я підтримую цю пропозицію.
Йо-моє.
Я теж.
Треба буде цю подушку розшивати.
Там є
Ви таки говорите?
Давай туди.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Так, 18. Затвердження звіту з експертної грошової оцінки Огієнка 65А. Це у нас що?
Це у нас банк.
Я понимаю, що це банк.
Тоже до 31.12.
Ще хтось подушку залишив, да?
Вовк.
Вовк. А можна суму увеличить три рази?
Не дають нам можливість.
Не знаю.
Павло Миколаївич, давайте увеличимо, нам нормальна подушка, я бачу.
А ви вже не бачили?
Да, така така.
Це не серйозно, якщо ви бачили подушку.
Бачу. Є питання? Нема, ставлю на голосування. Хто за, проти, утримались одноголосно.
Тут треба проставити термін.
Ну, 31.12 всім.
31.12.
Да, всім.
31.12.
До кінця року, скільки тут залишилось?
І про затвердження звіту з експертної грошової оцінки Соборної 35, село Пиріжки.
Воровському. Тут теж нормальна сума.
Тоже там.
А що ж таке поміняло?
Сонечко, магазин.
Сонечко.
Сонечко може знову в кришках.
Ну, там вже був його.
Ну, він у вас.
Да.
Там вообще можна завтра заплатити ці гроші.
Та що ти знаєте, ну, всі кредити, всі борги, всі не зрозуміло.
Все, 31.12 ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
І завтра треба цих людей, якщо проголосується все, завтра цих людей треба обдзвонити і сказати, бо хто його знає.
То вже ваші проблеми, <laughs>
Да.
Ні, я дівчатам.
наші
Дівчата.
Можеш даже допомогти їм різати ті подушки.
Це, я вам скажу, це не завтра треба, це сьогодні треба людям вже, якщо сесія відбудеться і ці питання будуть підтримані на сесії, то сьогодні ви вже маєте цих людей повідомити, дівчата. От, да.
привітатися з Різдвом і сказати, що ви маєте право.
Ну, щоб потім виконавчий комітет не був крайнім, то що хтось там щось не
Ідуть, хай щедрують, колядують, що вони.
А, ну да, щоб успіли
вспіє.
Да, що успіли колядувати.
наколядувати.
Завтра, так?
Да, ми наколядуємо сьогодні, а вони вже хай завтра йдуть колядують.
Люди.
Колядники, так.
Так.
Собі колядники всі.
Следующее питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
Щоб до нас не прийшли колядувати.
Ну, десь же ми должны назвати.
Що це?
Це земельні ділянки по Воросівському старостинському окрузі.
Лоти, лоти, лоти.
Бачили?
Те, що ми затверджували зміну цільового, часть ділимо, а часть вже зразу виставляємо на
Ти вже поділив, то ти кажи правильно, чи ти вже поділив?
Я нічого не ділю.
Те, що нам не треба, то віддаємо, да?
Я нічого не ділю.
Все, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так. Граніт ЛТД. Про відмову укладення договору оренди ТОВ «Граніт». Ми чули цю історію.
А що таке?
Цю історію.
А що таке?
Щось це, як це, клавіша пробіл заклинила,
Одне те саме було.
це десь те саме, да.
Є питання, якщо нема, ставлю на голосування.
Свіжий воздух там у цьому стоїть.
Да, воно дає на бабки. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Ну, це вже просто фантазія, що не можна.
І ще одна.
Минулу сесію.
Про відмову наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва обслуговування громадських та релігійних організацій.
Це нормально.
Церкви. Ми їм відмовляємо.
Конечно.
Все, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались.
Ну, це правильне дуже рішення, тому що воно в інтересах безпосередньо громади.
Ну і саме цікаве, це Павло Миколайович Кориш, друг. Я не знаю, як його назвати, але вони просто твоє, ти мене з ним познайомив, слава Богу, я не дружу.
Це ваш кореш.
Тоже про відмову наданні дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі. Це пан Малашевський.
Ну, це те, що військовий.
Да.
Видно, що.
Будуть питання по цьому?
Ні, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
А на зовсім наслідок того, що ми намагалися йому допомогти.
Всім дякую. Дякую за плодотворну роботу, за проведення комісії. Вибачайте, що так швидко.
Треба.